Головне про події 3 жовтня. Українців не мобілізуватимуть до 25 років. ЗСУ атакували РЛС окупантів вартістю 100 мільйонів, а лікарню "Охматдит" цього року не відремонтують. Докладніше далі. Новий генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте прибув до Києва. Це перший закордонний візит Рютте на новій посаді. Очільник НАТО підтвердив, що українське питання буде його ключовим пріоритетом у роботі. Швейцарія інвестує 1 мільярд 700 мільйонів доларів у реконструкцію України впродовж наступних 4 років. Військове керівництво погодилось повністю виключити мобілізацію громадян до 25 років, заявив народний депутат Михайло Цимбалюк. Сили оборони уразили російську радіолокаційну станцію «Небо М» за допомогою балістичних ракет «Атакамс», повідомили у Збройних силах. Вартість такої РЛС становить понад 100 мільйонів доларів. За даними Генштабу, у росіян залишилося лише 10 працюючих систем цього типу. Цього року лікарню "Охматдит", пошкоджену вибухом російської ракети у липні, не відремонтують. Як пише видання «Наші гроші», керівництво лікарні оголосило тендер на зимову консервацію за 10 мільйонів гривень. Безпілотники СБУ та Сил оборони атакували військовий аеродром Борисоглебськ у Воронезькій області Росії. Саме з цього аеродрому ворог активно бомбить кабами українські території. За минулу добу через російські обстріли були знеструмлення у Дніпропетровській, Донецькій, Київській, Одеській, а також Полтавській, Сумській, Харківській та Чернігівській областях. Про це повідомляє прес-служба Міненерго. У Державному департаменті США заявили, що побачили низку продуктивних кроків у плані перемоги, який представив президент України Володимир Зеленський, і що будуть контактувати з Києвом з цього приводу. Вранці Ізраїль завдав удару по центру Бейрута. У результаті загинуло щонайменше шестеро людей. Про це інформує агенція Reuters. Тіло всесвітньо відомого футболіста Дієго Марадони перепоховають у спеціальному мавзолеї в Буенос-Айресі, щоб прихильники могли особисто віддати йому шану. Про це пише Sky News. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.